Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Вакуумний зворотній клапан для системи гальм в автомобілях марки Opel застосовується у таких авто, як Astra G, Astra H, Meriva A та безлічі інших. Повний перелік можна знайти за посиланням під цим відео, котре веде на офіційний сайт, на котрому завжди на вас чекають самі вигідні пропозиції. Оригінальний номер цієї деталі 90 498 464. Оригінальний номер у каталозі Detali IF DF 15416. Переходьте за посиланням та робіть свої покупки. Вдалого вам дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.